Всім привіт! Сьогодні буде коротеньке, але дуже цікаве і важливе відео про випадіння прямої кишки у свиней. Всі, хто тримає свиней, ну, або вже стикались з цією проблемою, або колись доведеться ще з нею стикнутися. Тому вона наче і не часто зустрічається, але взагалі, коли зустрічається і свиней у клітці знаходиться два і більше, то небезпека криється в тому, що вона викликає інтерес для других свиней, і її можуть або розгризати, або ранити дуже крепко, а можуть і взагалі витягнути всю кишку. Ну і понятно, чим це закінчиться для тварини. То в сьогоднішньому відео я покажу, яка це проблема, ну, вже наяву, як з нею боротися, і покажу маленький лайфхак, як саме вправляти кишку, коли у вас вже ця проблема вже є наяву. Ша, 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 малий. Ша, ша, ша. Дай я тобі його обезболю. Обезболю зараз. Так, подивіться, це не проста іграшка у мене в руках. Я зараз на ній наведу приклад нашої проблеми. Ще хочу сказати, що дана проблема трапляється з поросятами від лучного віку і десь приблизно, десь може навіть бути і до 100 кг ваги. Ну, рідше може і більше бути на будь-якому етапі відгодівлі. Але найчастіше приблизно така 30, 50, там, 80 кг. І ще вона трапляється найчастіше у кабанчиків, бо у свинок іде ще труба статевих органів і труба, ну, прямої кишки. І там створюється класний тиск, що коли вона дуже сильно дується, то він, ну, не може вона так і видути напряму, як кабанчик. Бо у нього там просто одна кишка, і це легше зробити. Воно трапляється, як правило, перехід кормової бази, зміна інгредієнтів раціону. Або при патологіях запор, понос, коли тварина хоче в туалет сходити або не може і видуває кишку, або наоборот не може спинити акт акт каловиділення за рахунок поносу. І виходить теж кишка. Смисл такий, що вона виходить тоненька, красива, але якщо вона тільки десь час, два, три, п'ять постояла, вона починає йти набряк, почервоніння, гіперемія і охолодження саме головне. І вона стає як, ну, як кулак, може бути менше, більше, смотря яке порося. От в даного поросяти в відео приблизно отакий був оцей же ж геморой. Дивіться, якщо ви хочете на нього посодействувати руками, отак, за його вправити, більш за все, що так не вийде, бо це ось пружинить сама іграшка, бо вона з такого матеріалу, а то ж тканина. І вона дуже її легко травмувати, бо це слизова зверху. Воно, ну, сам набряк не дає їй отак, якби просто, як хтось може собі подумати, що це його вставити. Бажано її знеболити, можливо, щось дати свині, якусь премедикацію, ну, самому її тварині, щоб їй не було так страшно, бо ми її будемо фіксувати. Можна її обробити якимось новокаїном, щоб ну, її чутливість зняти з даної ділянки. І лайфхак в чому полягає? Щоб ми не робили це пальцями, не впливали, не травмували її. Беремо будь-яку тряпку тоненьку, футболка, там, труси, які не нужні, наволочка, простинь, щоб вона була тоненька. Що треба зробити? Беремо її отак, накриваємо. Добре її так натягуємо. Отак її зжимаємо. Можна зробити, щоб складочка нам сюди була, отак, помагала. І що треба зробити? Зжимаємо її з боків, і отут, де йде отвір, звідки воно іменно вип'ячування відбулося, починаємо отак саму тряпку туди запаковувати. І оце ми її туди запаковуємо, і так воно ховається, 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 аж доки з такого нам не стає отаке, що ми його аж туди все всунули. З таким підходом буде набагато швидше. Може, в когось є якісь інші прийоми, там хто як пользується. Но я оце відкрив для себе отаке з тканиною. Дуже проще. І ми, да, трошки ми, звісно, теж пошкодимо слизову оболонку, але це буде просто бистріший прийом. І саме головне, що ми не травмуємо, не проб'ємо її пальцями чи нігтями. Отак все запакували, і воно туди зайшло. А потім вже накладаємо вокруг кисетний шов і зав'язуємо. І десь на мізинець лишаємо такий отвір, щоб воно не могло повторно рецидив його видути знову цей же ж самий геморой, який вже в нас випав, якого ми тільки що вкладали. Потім дати якось, ну, від набряку, від запалення, якийсь протизапальний препарат. Ну, я використав кетолайн. І цей аналог якогось катозалу, це стимулятор обміну речовин, можна теж ну, ветозал, і антибіотики. Антибіотики можна використати любі. Я використав амоксицилін. І все. І саме головне, треба покращити годівлю. І вилікувати її, чи то запор, чи то понос, бо буде у нас такий же самий рецидив. Все, в принципі, все просто. Но це може хтось запам'ятати для себе ветлікар, може хтось молодий дивиться, там якийсь студент. Або якщо ви господар не маєте поняття, то лучше туди не лізти. Але ви повинні знати, що должен робити ветеринар, коли ви його покличете. От для чого це все треба знати і робити.
О, чітко, блядь. Так, все. Де який я мастер.
Еле, еле вправили.
Якось відро. Руки помий, нету до хати. Я вже руки не чую.
Угу. Що, лишилось тільки до кола. Так через неділю можна зняти шиї. А, все.
Обов'язково антибіотики, амоксицилін і проти запалення. Обязательно, щоб зняти набряк по-бистрому. Кетолайн.
Так, пацієнт обслужений. А ну не трогаю. Надіюсь, що буде все добре. Так, ідіть настанови я дам.
Іди он дослухай.
Коротше, я йому все зробив, все поколов, все обезболив, там все зробив.
Нічого не вилізеш.
Зараз буде два розклади. Або все буде добре і через тиждень треба буде йому зняти шви з жопи.
Або він здох.
Ні-ні-ні-ні-ні. Або може бути рецидив, що він настільки буде сильний в нього.
Знов дутись, ну.
Да, дутися. Це ж я ж розказував чоловіку, що він дується в двох випадках. Або запор, або понос. Що безконтрольно видуває з себе, бо порушення травлення йде.
Ну, поносу не було, запор не.
Значить, запор, все від їди. То, коротше, дивіться, якщо все нормально, через тиждень береш так, як ти брав мені, а ти береш його таку тою ниточку за чубок, одну тільки розрізала і витягнула. Він по кругу накладений. Ти ж бачив, там все просто.
Я понял.
Чик, щоб ви мене не кликали, не займалися цим всім, ну, не тратили час.
Це сьогодні тільки середа, нас на наступну середу.
Я не знаю, чи я дома буду.
Да?
Його вже можна буде через днів 5 зняти. Тут зараз тільки запалення в нього з кишки спаде. І це, ну це ми тобі по поводу операції розказали, а треба навести порядок з годівлею.
То що як йому правильно давати їм їсти?
Ось я чоловіку розказував. Їдете в магазин, їм треба старт взяти. Елементарно. Там йде, наприклад, 20%. Береш віса, миску таку, щоб 10 кіло тобі влізло. 2 кіла з мішка кидаєш цієї добавки і 8 любої своєї дерті, любої. Все, і більше нічого не треба кидати. Ото даєш того корито, одне вода, одне сухе. Все, і забули ви за них. Тепер до хазяїна. Забиваєш весь цей фурон, поняв? Лишаєш їм таку дирку, як псам.
Назад.
Чим туди соломи так, щоб вони аж туди залазили, як в дупло. І так вони будуть рости, бо дуже холодно. І наверх наклади якоїсь соломи чи сіна наверх, щоб їм типа подушка.
Я понял. Короче, утеплитель.
Нормально, вона буде глядіти, типа, чи їсть.
І чи, ну, сре, він буде срати такими карандашами.
Ходить.
Я думаю, вже йому все позаді погано. Ну, треба наладити годівлю, не наладиш годівлю, буде таке саме.
Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте запитання, діліться своїм досвідом. Всього всім найкращого і слава нашій рідній Україні!